В Україні запускають державний кешбек. Вже від другого вересня за купівлю товарів вітчизняного виробництва покупцю повертатимуть десять відсотків від вартості. Як повертатимуть кошти і на що їх можна буде витратити, розкаже Анастасія Терещук.
Це одне із виробництв заморожених хлібобулочних виробів на Київщині. Воно вже майже доєдналось до держпрограми «Купуй українське».
Ми в процесі зараз займаємося заповненням всіх форм.
На підприємстві виготовляють хліб, круасани та сосиски в тісті. І якщо хлібу українського виробництва на полицях достатньо, то із листковими виробами ситуація інша. Тут переважають іноземні виробники.
Звичайно, покупець перед тим, як взяти, покласти у корзинку круасан чи там листковий виріб, він буде думати, чи я ж отримую для нього за цей виріб кешбек. А все-таки десять відсотків на кожній позиції – це не так уже й мало.
Тому підприємство і вирішило брати участь у державній програмі.
По-перше, це перевага перед конкурентами іноземними, те, що я сказала. Ну і друге, звичайно, це популяризація продукту.
Приєднатися до такої ініціативи може кожен виробник. Одна із головних умов – виробничі потужності обов'язково мають бути на території України.
Є лише обмеження для тих виробників, які підсанкційні або вони мають зв'язки з Росією і Білорусією. Такі виробники не будуть приймати участь в програмі.
Для того, щоб стати учасником програми, підприємство має зареєструватися через Дію. Далі ввести відповідні штрих-коди своїх товарів.
Для торговців буде вимога, що торговці будуть приймати участь в програмі тільки якщо вони на загальній системі оподаткування. Що це означає? Це означає, що торговці мають платити всі податки
Отримати кешбек покупець може тільки, якщо розрахується безготівково. другого вересня для отримання цих грошей у мобільних додатках банків можна буде створити спеціальну картку для отримання цих коштів. Максимальний розмір кешбеку за місяць – три тисячі гривень. Нараховуватимуть щомісяця після двадцятого числа на віртуальну картку. Розраховуватися грошима можна будь-де.
від комунальних послуг, там, медичних послуг, транспортних послуг, до, наприклад, поштових послуг чи послуг спортзалів, послуг кафе.
Така програма має допомагати розвиватися українському бізнесу та мотивувати виробництво сплачувати податки.
Я маю надію, що це та платформа, яка буде об'єднувати легальну торгівлю, легального переробника, легального виробника, і це буде ще й боротьба з тіньовою економікою. І в будь-якому випадку для цього, від цього виграє і бюджет, і люди, і бізнес.
Тому ми очікуємо, що буде зростання В В П, буде зростання податків. Як наслідок, ми будемо мати більше ресурсів для того, щоб забезпечувати потреби безпеки і оборони і мати впевненість в тому, що завтра нам буде чим себе захищати.
Така програма для України нова. У країнах Є С, до прикладу, у Німеччині, Італії та Франції, вітчизняний виробник давно має попит. Тому ініціатори вірять, у нас тепер українські товари також купуватимуть більше. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.